На нашому каналі новини. У студії Максим Лінник. Вітаю. За мить про останні події докладно у викладі наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. Вибух на Варненській. Будинок залишився без вікон та дверей. Одна людина у лікарні. Попередня версія пригоди – вибух газу. Рабська праця на сухому лимані. Правоохоронці накрили підпільний цех з пошиття спортивного одягу. Два золотих дюка і гран-прі фестивалю. П'ятий О М К Ф завершив роботу. Наступну зустріч в Одесі призначено на липень дві тисячі п'ятнадцятого. Розслідування обставин катастрофи малазійського авіалайнеру Боїнг сімсот сімдесят сім буде проводитися в Нідерландах. Про це після відвідування посольства Нідерландів в Україні повідомив Петро Порошенко. За словами президента, керівнику слідчої комісії, віце-прем'єру Володимиру Гройсману та міністру закордонних справ Павлу Клімкіну доручено забезпечити негайне повернення тіл додому та проведення слідчих дій комісії під керівництвом І К О на території Нідерландів. Водночас президент підкреслив, що Україна і Нідерланди домовилися чітко координувати дії не лише з поверненням тіл додому, але й у розслідуванні причин катастрофи, і робитимуть це дуже жорстко, аби виконавці, організатори і замовники цього жахливого злочину були притягнуті до відповідальності і понесли заслужене покарання. Нагадаю, літак Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній, який летів з Амстердама в Куала-Лумпур, було знищено над Донеччиною сімнадцятого липня. На борту лайнера знаходилися двісті дев'яносто вісім осіб, у тому числі вісімдесят дітей і п'ятнадцять членів екіпажу. Усі загинули. Уламки літака впали у Шахтарському районі Донецької області, поблизу населеного пункту Грабове. Цю територію контролюють озброєні сепаратисти. Під їхнім наглядом відбувся і пошук тіл та речей загиблих. Станом на дванадцяту годину понеділка рятувальники виявили тіла двохсот вісімдесяти двох загиблих і вісімдесят сім фрагментів тіл. Більшість знахідок завантажені у залізничні рефрижератори. Водночас у Мінрегіоні зазначають, що сепаратисти не випускають вагони з залізничної станції Тореза, незважаючи на численні заклики з боку українського уряду, О Б С Є та міжнародної спільноти. А вже близько шістнадцятої години понеділка у ЗМІ з'явилася інформація про те, що на місці авіакатастрофи малазійського літака виникла пожежа. За повідомленням журналістів, вогонь знищує речі загиблих. Неспокійний ранок пережили мешканці однієї з одеських хрущівок на Варненській. У понеділок вранці у будинку пролунав вибух. У будівлі повилітали вікна, а в парадній повністю зруйновано металеві двері. Одна людина постраждала. Які причини та хто винен у трагедії, знає Катерина Чабан.
Вибух пролунав у парадній п'ятиповерхівки на Варненській п'ять. На місце події одразу ж прибули співробітники криміналістичного центру та вибухотехніки. За попередніми даними, причиною вибуху став балон з побутовим газом. Пізніше до цієї версії додався ще й витік газу з кухонної плити. Версію з балоном виключили. Наслідки пригоди досить великі. Вибуховою хвилею повибивало скло у квартирах, поламані вікна. А деякі мешканці взагалі стали заручниками у власному домі. Вихід назовні їм заблокували пошкоджені двері. В самій п'ятиповерхівці засмічені сходи. Тут не тільки обламки стін, але й кухонне начиння. На вулиці скло від розбитих вікон. Поки спеціалісти з'ясовують точні причини вибуху, мешканці будинку губляться у здогадках. Одні говорять про теракт, інші – про провину ЖЕКу, адже вибух стався у приміщенні, переобладнаному під квартиру.
Эта квартира незаконная, и ЖЭК ее постоянно сдает. Конечно, у меня нет никаких доказательств, что это сдает ЖЭК, но без ЖЭКа там ничего не обходится. Стали пускать сюда нелегалов. Вообще ужасно, конечно. ЖЭК не просто плохо, а возмутительно плохо отказывается э, от э, м, обслуживания дома. А так как это напротив ЖЭКа, и так как это произошло непосредственно при участии э, руководителя ЖЭКа, то мое мнение тако- таково. Руководителя ЖЭКа надо арестовать немедленно. Точка.
Наразі відомо про одного постраждалого. Це чоловік. У нього термічні опіки приблизно на сорок відсотків поверхні тіла. Жертву вибуху оперативно госпіталізували. За попередньою інформацією, загрози його життю немає. Сусіди кажуть, травмований чоловік – мешканець першого поверху. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Ліві Німеччини, Франції, Греції, Чехії та Словенії, Данії проти заборони ка пе у. Вони вже заявили про свої наміри підтримати комуністів України під час судового процесу.
У Європі дивуються, Україна проголосила курс на демократичні цінності, а тим часом влада планує заборонити політичну партію. З протестом вже публічно виступили ліві Німеччини, Франції, Греції, Чехії, Словенії та Данії. Вони запевнили українських комуністів у підтримці під час судового процесу.
It's, it, without democracy, it is not problem, possible to solve any problems uh, in Ukraine.
Без демократії неможливо вирішити проблеми в Україні. Саме тому ми проти ініційованого судового процесу із заборони ка пе у. Ми виступаємо проти фашистських атак, які здійснили проти Компартії та інших сил.
Um, and uh, therefore, uh, we are very strongly against uh, the legal process who has started uh, to forbid the Communist Party.
Я радий бачити сьогодні Петра Симоненка здоровим, адже знаємо, як його атакували під час президентських перегонів.
Щоб увесь судовий процес із закриття ка пе у був максимально відкритим, публічним та об'єктивним, українські комуністи переклали позов Мін'юсту англійською та німецькою. Європейські колеги були шоковані непрофесіоналізмом українських юристів.
We, we will study them, we will, and we will uh, do our best to support the Communist Party in its struggle to stay legal and uh, as a, a vibrant political force in Ukraine.
Ми отримали документи та вивчаємо їх. Будемо робити максимально залежне, аби підтримати ка пе у у її боротьбі лишатись законною і значимою політсилою в країні.
Um, I think what's, what we, it's very important to have this, to spread the information.
Вас звинувачують у тому, що ви не голосували за щось у парламенті. Так це право будь-якої партії, як голосувати – за чи проти.
Of course, it's very absurd to say that because you A certain vote.
У К П У стверджують, що позов Мін'юсту про заборону партії написано недбало, поспіхом і для виконання політзамовлення влади. У ньому інформація, що не відповідає дійсності. Наприклад, щодо зустрічей у Москві. Йдеться про дати, коли лідер К П У знаходився з візитом у Брюсселі.
И так, которые должны действовать на местах органы власти.
До того ж, інформацію зібрано зі так званих відкритих джерел – радіо, Т Б та інтернету, адже власних слідчих дій С Б У не проводило.
Поэтому я исполняющий обязанности Турчинова. Вот снова я вам представляю документ. Это документ приложения номер восемь иску, который поступил от Министерства юстиции непосредственно в окружной административный суд. Но парадоксальное вот что здесь в этом документе. В ответе записано: определенная законом компетенция Службы безопасности Украины, сбор и накопление документальных материалов с целью контроля за деятельностью политических партий на предмет э, э, выполнения ими требований Конституции и закона Украины не предусмотрены. То есть Служба безопасности не имеет права заниматься накоплением материалов по Компартии. У нас же все раструбили, что Служба безопасности представила всеобъемлющие документы, подтверждающие антиконституционную, антизаконную деятельность партии. То есть из газет, из интернета Служба безопасности надергала факты, чье-то мнение, позиции, а не проверенную и доказанные в установленном законом порядке, и это предлагает для того, чтобы запретить Компартию.
Правоохоронці накрили липовий «Адідас». Спортивний одяг під брендові марки шили на сухому лимані. У підпільному цеху впродовж двох років трудилися іноземці. За роботу отримували не гроші, а харчі. Більше про рабський труд та про те, яке покарання чекає на його організатора, знають наші кореспонденти.
Брендовий в лапках одяг упродовж двох років шили у звичайному трьохповерховому будинку. Саме тут один із іноземних підприємців облаштував підпільний цех з виготовлення спортивного одягу. В якості робітників найняв шістнадцять громадян В'єтнаму. Працювали люди цілодобово за харчі. Під час обшуку разом з готовою продукцією, яка йшла на ринок сьомий кілометр, правоохоронці вилучили обладнання та документацію.
В ході обшуку вилучено шістдесят одиниць готового одягу з торговою маркою Adidas, сімнадцять швейних машин, чотири одиниці іншого швейного обладнання, п'ять трафаретів з торговою маркою, одинадцять рулонів тканини та понад двох тисяч одиниць деталей одягу вже нанесеним торговим знаком Adidas.
Аби визначити повну суму завданої матеріальної шкоди, усю вилучену продукцію направлено на дослідження правовласнику зазначеної торгової марки. У відношенні організатора бізнесу розпочато досудове розслідування. Правоохоронці мають встановити усе коло причетних до підпільного цеху. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
Відтепер пацієнти та медперсонал міської лікарні номер три мають змогу лікувати не лише тіло, а й душу. Цими вихідними на території медзакладу митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел освятив новий храм. На сакральному дійстві побував і мер міста Геннадій Труханов. Розвиток подій у сюжеті Катерини Чабан.
Будівництво нового храму святителя Луки на території лікарні завершили ще минулого року, а цими вихідними митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел провів службу в честь освячення храму. По завершенню відбулася хресна хода та освячення дзвонів. Святителя Луку знають не лише як священнослужителя, але як і медика. Ті, кого він зцілив, вірили, через його руки лікує сам Бог. Чудеса відбувалися навіть після смерті святого. Люди кажуть, що багато хто позбувся недуг на його могилі. Тепер усім нужденним Лука допомагатиме у храмі, який діє при міській клінічній лікарні номер три імені професора Алейнікової.
Храм этот действительно очень нужен, потому что он находится на территории третьей больницы. Он здесь построен для того, чтобы люди, которые здесь находятся на лечении, могли прийти, могли помолиться, попросить у Господа помощи и благословения, и чтобы Господь помог, укрепил их, исцелил.
Це не перший і не останній храм, який буде діяти при лікарні. За словами Агафангела, в перспективі церкви, каплички та храми будуть з'являтися і в інших медзакладах міста. Підтримують цю ініціативу меценати та влада. В свою чергу владика висловив подяку всім, хто був причетний до спорудження храму святителя Луки і вручив їм церковні ордени та грамоти. На думку директора департаменту охорони здоров'я Одеської міськради Ігоря Шпака, медперсонал дбатиме про тіло хворих, а у духовному закладі важкохворі зможуть молитися за спасіння власної душі.
Именно здесь построен силами городской громады совместно с церковью красивый храм. Я думаю, что мы теперь сможем э, и будем иметь э, место, куда прийти, обратиться своими мыслями к Господу, еще раз переосмыслить свою жизнь. И, и пациентам, и врачам наш святой исповедник будет помогать.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Обійшлися без пафосу, гучної музики та фуршету. Вперше за всю історію Одеського міжнародного кінофестивалю церемонію закриття кінофоруму розпочали хвилиною мовчання. Через складну ситуацію на сході країни захід провели у скромному форматі. Куди поїхав головний приз і кому дісталася статуетка «Золотий дюк», розкаже Ілона Варава.
П'ятий Одеський міжнародний кінофестиваль вже історія. дев'ятнадцятого липня в театрі Музкомедії роздали призи. Гості пройшли червоною доріжкою, подивилися завершальний концерт та фільм «Закриття». Роботу бельгійського режисера «Паперові душі» Венсана Ланно з відомою французькою кінозіркою П'єром Рішаром. Міжнародне журі, очолюване Пітером Вебером, оголосило імена переможців у категоріях «Кращий фільм», «Кращий режисер» та «Краща акторська робота». Гран-прі глядачі О М К Ф присудили чорній комедії «Мотивації нуль» ізраїльського режисера Тальї Леві.
Золотий дюк за кращий український повнометражний фільм національного конкурсу отримала документальна стрічка «Сутінки» Валентина Васяновича. Окрім статуетки, режисеру дістався грошовий приз – п'ятдесят тисяч гривень. Сам Васянович зізнався: мені вкрай приємно, що саме документальне кіно здобуло перемогу. Його робити дуже важко, адже ви не можете на нього впливати. Другий «Золотий дюк» дістався режисерові Кірі Муратові за внесок в українське кіномистецтво. Переможцем у номінації «Краща акторська робота» стала Анжеліка Ліценбургер за дуже сміливу розповідь особистої історії у фільмі «Patchy Girl». Нагороду за кращий фільм фестивалю від глави журі міжнародної конкурсної програми британського режисера Пітера Вебера отримала грузинська картина «Побачення наосліп» за дуже душевну історію в кращих традиціях грузинського кіно. У зв'язку з останніми трагічними подіями були внесені зміни в традиційну церемонію закриття фестивалю. Гості пройшли в залу без дотримання світського протоколу та музичного супроводу. Організатори скасували урочистий прийом та вечірні розважальні заходи. Глядачі вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Зазначу, що покази кінофестивалю цього року відвідало понад сто п'ять тисяч глядачів. Наступний шостий одеський кінофестиваль проходитиме з десятого по вісімнадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ілона Варава, Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Якщо ви особистість творча, осилити фах із створення відео не проблема. Для цього потрібно мати ноутбук, камеру та штатив. Усього іншого навчать на безкоштовному майстер-класі. Детальніше у наступному сюжеті.
Навчитися робити відео з нуля реально. В цьому допоможуть представники дискусійного клубу «Кінотерра» разом із спілкою журналістів України в Одеській області.
Мы решили современными методами коммуникаций создать такой проект, который бы помогал творческому продукту доходить до своих зрителей, до своих читателей. Ну а дальше больше. Дальше стал развиваться этот проект, и мы решили создать несколько секций внутри него, которые связаны с литературой, которые связаны с искусством, искусство изобразительное, искусство сценическое, вот, ну, естественно, и киноискусство.
Талановиті особистості здобудуть навички автора сюжетів, сценаристів, відеооператорів, спеціалістів з відеомонтажу та інші. Процес навчання буде переплітатися із практичними заняттями. Це і авторські програми, журналістські розслідування та документальне кіно. Для навчання вам знадобиться певна апаратура – це ноутбук, відеокамера та штатив для неї.
Мы живем на огромном алмазе. Люди приезжают в Одессу творить, даже если они, в Одессу, Одесскую область, даже если эти люди э, там, не являются жителями Одессы, если они здесь не родились. Тут дух пронизан творчеством, тут по-другому невозможно. Я не знаю, какие линии творческие сходятся в этой точке, но просто иногда чувствуешь сам на себе.
Навчання організують у приміщенні Одеської регіональної спілки журналістів України. Жодних вікових обмежень немає. Випускники отримують посвідчення про курс навчання, а також резюме. Найкращим обіцяють працевлаштування. Ілона Варава, Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Якщо ви хочете долучитися до створення новин, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам та оптимізму. Побачимось!